Зараз вам хочу показати мамочку оцих красунь клівій помаранчевих. Ось це мамочка наша велика-велика. Вона, <laughs> не знаю, сантиметрів <laughs> 60, мабуть, лист іде, не міряла. І ось вона мені вже дуже малявочок надавала. Весною вже вона буде цвісти. Весною відцвіте, я їх повідділяю. Ось так вони ростуть. Цікаво, хто не бачив. Ось ще ці вже старші, а тепер ось меншенькі троє. А ці дві. А це в минулому році я від'єднала. І вони в мене потихеньку росли. А це я її запилила, коли вона цвіла. І, <laughs> ну, я спочатку не додумалась, вже коли запилила, то вже ці, коли, вірніше, надумала запилювати, то вже процес пройшов. І тільки один ось бутончик дав мені тут насіння, але воно ще не висохло. Я наблюдаю, мені цікаво, чи там насіння дійсно зав'язалося, я кісточкою запилювала. Цим самим сортом, просто цікаво, що вийде. У мене немає іншого кольору поки що. І ось такий бутон, ну він ще сирий, він не висох. І цей бутон стоїть вже більше, ніж півроку, вона давно цвіла, весною цвіла. Цікаво, що далі буде з ним. Спостерігаю. Ось за нею спостерігаю. Клівія. Дуже гарна, така статна, безпроблемна, абсолютно безпроблемна рослина.